Молодь вирішила політати у вітряну погоду. Вітер такий великий. А їм політати захотілося. Гребуть проти вітра. <laughs> Зазвичай в таку вітряну погоду я їх не, не відкриваю. Але ця тройка не залетіла у мене в голубятник. Я зранку ганяв всіх. Всі ще не залетіли. Зранку була гарна погодка, гарно політали. Хай ось буде сонечко, гарна погода, зніму всіх молодих покажу. Всім хорошого дня, до побачення.